Ну що, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами будемо готувати смачну закуску. Закуску будемо готувати, друзі, з солодкого перчика. Особисто я цю закуску просто обожнюю. А знаєте чому? Тому що раз, два і готово. Закинув в духовочку, там ще щось доробив, і закуска готова. Повірте, друзі, результат вийде дуже смачний, зможе приготувати кожен, а я не гаю вашого часу ні одної секунди. Можете поставити мені лайк авансом і будемо починати. У мене тут чотири перчика, дуже добре потрібно їх помити. Дивіться, друзі, виставляю їх на деко. Ось так виставляю, щоб з кожної сторони гарно вони пропеклися. І у розігріту духовочку до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилиночок. Режим духовки у мене включений верх, низ плюс конвекція. Ну що, друзі, тридцять хвилин пройшло, перчики готові. Ось, погляньте, як гарно вони підсмажилися, забираю їх. І швиденько їх переставляю в глибоку миску. Все чудово. Тепер вплотну потрібно накрити їх харчовою плівочкою або целофановим кульочком. Головне, щоб вплотну. Так, знаєте, друзі, для чого це? Це ми робимо для того, щоб перчики запарились, шкірка відійшла, бо цю шкірку з перців нам треба буде забрати. Тоді закуска, друзі, буде дуже смачна. Ви собі уявляєте, саме філе болгарського перчика. Ну, я не буду забира-, забігати наперед, одним словом, буде смачно. Буквально на десять хвилин я так відставляю. А зараз, друзі, ми будемо готувати начинку для наших перчиків. Дивіться, спочатку нам потрібен кріп. Тут у мене ось так один пучок. Дрібненько його нарізаємо. Стебла, друзі, в цьому рецепті я також використовую. Просто дуже дрібно їх потрібно порізати. Запах, друзі, кропу просто нереальний. Такий, друзі, свіжий аромат кропу, нібито влітку. З грядки прям. Основний інгредієнт начинки буде вершковий крем-сир. У мене тут чотириста грам. Кропчик ми додаємо сюди. Ось так. Дуже круте поєднання. Також до цієї закуски я додаю чесничок, друзі. Буду додавати два зубчики чесника. Тут ви дивіться собі по бажанню. Можете додати, якщо хочете зберегти такий більш, знаєте, ніжний лайтовий смак, можете не додати. Так, готово. А тепер, друзі, потрібно тридцять грам грецького горіха. Ідеальний доповнювач для цієї закуски. Потрібно його подрібнити. Ось приблизно ось так. Так, горішки нарізав. Добавляю до основної маси. Тепер додаємо сіль обов'язково. І трішки чорного свіжомеленого перцю. Тепер сюди ще потрібно додати трішки соку лимона, приблизно там одну столову ложечку. Ось так. Тепер начинку всю гарно перемішуємо. Ось, друзі, погляньте, яка красота. Та ви що, ого-го. Поставити цю закуску на стіл усім сподобається, сто відсотків. Готово.
Дуже треба. Супер. Відставляю в сторону. Повертаємося до перчиків наших. Забираю плівочку. Зверніть увагу, скільки, друзі, вологи. Ось бачите, як вони гарно запарилися. Тепер я беру перчик. І дивіться, що роблю. Опа. Легесенько. Шкурка знімається. Це те, що ми хотіли з вами досягнути. Знімаємо ось так шкірку з абсолютно кожного перчика. Бачите, все це легко робиться. Якщо ви за мною, друзі, повторили, тут немає нічого складного. Дуже важливо, що після того, як ви вийняли перчик з духовки, ви поставили його в миску і накрили ще, ну, плівочкою або там кульочком, тому що він тоді запарюється і тоді реально шкірка відходить дуже легко. Так, готово. І останній. Друзі, погляньте просто, як це все робиться легко. Швидесенько. Раз. Найважче, де воно очищається, це ось тут. Отут треба трішки погратися. Ну все, друзі, перчики повністю очищені. Ну, не повністю. Ми тільки очистили їх від шкірки. Ось так, по максимуму. Тепер ми забираємо ось ці ніжки, які тут є. Тепер беремо перчик, друзі, розрізаю його, очищаю все насіння. І дивіться, що робимо. Беремо і ось так, бачите, тут у нас три секції. Одна секція, друга, третя. Тут я ось так рівняю, щоб рулетики у нас були рівненькі, гарненькі. І ось так розрізаю. Все, чудово. Насіння немає, і у нас виходить, друзі, чисте філе. Раз, два і третє. Так я повторюю з усіма перчиками. Тобто ми беремо, розрізаємо, вибираємо насіннячко, якщо воно є, а воно є обов'язково. Ось так. І ділимо на секції. І чисте філе готово. Зверніть увагу, друзі, бачите, ось, наприклад, оце біле. Я також відрізаю, цього нам не потрібно. Ось так, по максимуму зачищаємо. Ось, чистесеньке філе. Я розіклав, друзі, філе перчика, тому що треба трішки підсолити. Ми ж не додавали сіль, солі додати не потрібно, коли ви кладете у духовку. І потім не додаємо. Додаємо тільки тепер, але ми в начинку додавали сіль, тому тут так легесенько, для смаку. Тепер беремо кондитерський мішок. Так, кінчик відрізаємо, приблизно ось так. І будемо наповнювати. Так, друзі, ось так. І тепер закручуємо. Ось так. І один рулетик у нас повністю готовий. І виставляємо на тарілочку. І таким способом, друзі, наповнюємо все філе. Тільки тут з начинкою багато не давайте. Ось так, в міру, щоб ви змогли ще закрутити.
Так, друзі, зараз я наповнюю ось так все філе, щоб швидше було. А потім ми тільки закрутимо. Так, і закручуємо. Красота. Погляньте, як гарно виглядає. Тут, друзі, можна ще додати ось так начиночки по краям. І виставляємо. Так, друзі, і це вже останній.
Друзі, виглядає це все дуже гарно, але недостатньо гарно. Дивіться, треба трішки горішків. Подрібнюємо.
І посипаємо зверху. О, це вже краще. Скажіть, друзі, це дуже гарно вже. І тепер декілька гілочок свіжого укропчику. І взагалі красота. І я хочу ось тут виставити дві скибочки лимона.
Тепер цей результат повністю готовий. Я думаю, це заслуговує на ваш лайк. Що скажете? Ну що, мої дорогенькі, ви отримали ось такий крутий, смачний, нереально гарно виглядає рецептик. Я дуже радий, що з вами ним поділився. Я думаю, ви його приготуєте. А якщо ви його приготуєте, обов'язково залишайте відгук у моєму телеграм-каналі «Щасливий кухар». Ось тут, друзі, можете побачити результати інших учасників цього канала. Ви готуєте, ви мене надихаєте, скидаєте свої фото-відгуки, переглядати їх одне задоволення, розумію, що рухаюся у правильному напрямку. Тому хочу вас усіх щиро туди запросити. Ну а ми будемо пробувати.
Ось так шматочок відрізали.
Це наскільки ніжно, це наскільки смачно. Це просто капець. В заправочку обов'язково потрібно додати сік лимона, тому що в поєднанні з солодким перчиком має це така легенька кислинка, і це дуже гарно балансується. Горішок хрумтить, зелень ідеально це все закохує. Це реально дуже-дуже смачно, друзі. Це, до речі, навіть таку закуску, коли я працював у ресторані, на холодному процесі готували в ресторані, і вона була нереально смачною. Просто красота. Тому тепер ви маєте, друзі, рецепт. М-м. Друзі, ну це дуже класно. Це закуска, без якої святковий стіл не святковий стіл, тому що вона ідеально просто доповнює цей стіл. Ви просто можете поставити три закуски, і гості будуть дивитися на неї. Вона гарна, така яскрава. Ставте її обов'язково на темну тарілку. Якщо буде чорна, взагалі чудово. Або сіра, як у мене, буде найкраще виглядати. А я, любі друзі, знаю, що ви готуєте по моїх рецептах, і я хочу, щоб ви користувалися найякіснішою, перевіреною кухонною технікою. Тому я запрошую усіх вас у мій магазин «Щасливий кухар», де ви знайдете якісну професійну кухонну техніку, яку я особисто перевірив, якою я користуюся, як ви бачите, на постійній основі. Тобто це основна техніка, яка у мене на кухні. Мені зручно, мені комфортно, вона виконує свою функцію. Щоб ви зрозуміли, друзі, я по п'ять годин проводжу на кухні. Тому ці ножі працюють на максималках. Все, що в мене є, сковорідка, каструля, ківш. Ось тут ви можете побачити, як це все виглядає. Цей весь інвентар працює на максималках.
І він ідеально себе показує в роботі. Тому, друзі, я чесно хочу, щоб ви готували в задоволення, готували з кайфом, а кухонний професійний посуд вам у цьому тільки допоможе. Тому, мої любі, готуйте, будьте щасливі, а я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю, не прощаюся з вами, тому що скоро буде новий рецептик. До зустрічі!